Доброго дня, це Іван, місто Чернівці. Як бачите, ми вже на місці і розпочинаємо новий об'єкт. Він цікавий, тому що це магазин. Якщо ви бачили, то останній місяць ми виставляли лише інвертори та акумулятор, тому що було багато роботи, а погода та й не дозволяла. Але тут, як бачите, погода нормальна, хоча і холодно, це відео просто не передає. І ми будемо монтувати ще і два сонячних поля для того, щоб сонячна станція була вже повністю заповнена. Я вам, звісно, що покажу, що тут буде наверху, тому що тут буде каркас, тому що дах майже пологий. Тут у нас буде два поля, одне ззаду, одне спереду. Будемо крутити спочатку на гвинт-шурупи в крокви, як і зазвичай, і монтувати наші трикутники. А на них уже рейки на болтах і самі сонячні панелі. Все покажу. Звісно, що для того, щоб попадати саме в крокви, то одна людина має бути на горищі знизу і казати, скільки сантиметрів треба або метр справа зліва, щоб туди попасти. Ну і одна людина вкручує самі гвинт-шурупи, а інші вже монтують ці самі трикутники. Для того, щоб вирівняти трикутники, ми користуємося тою самою ниткою, ставимо її знизу та зверху, і гвинт-шурупами можемо підняти або опустити до потрібного рівня, для того, щоб було рівно. Звісно, що один-два міліметри воно ніяк не заважає, але стараємося, щоб було максимально можливо рівно. Для того, щоб монтаж був доволі легким, треба спочатку всі сонячні панелі принести сюди наверх, щоб вони вже були під руками і можна було їх лише монтувати. А це у нас, до речі, буде Longi чотириста сорок ват двохсторонні, тринадцять та тринадцять штук. Між ними, звісно, що провід в гофрі. Цієї роботи вистачає трьох людей, двоє беруть сонячні панелі, піднімають їх і ставлять на потрібний рівень, а один крутить. Ми вже навіть почали, чотири штуки вже змонтовані. Якщо раптом ви давно не дивились наш канал, то ми покажемо ще раз, як це все відбувається. Протягуємо нитку між двох крайніх панелей, справа та зліва, і всі решта ставимо вже по рівню цієї нитки. Двоє людей беруть сонячні панелі, це треба робити акуратно, тому що їх не треба пошкоджувати, не треба бити, кидати або на них сильно нахилятися. І одна людина просто закручує її на рівень по нитці. Декілька годин роботи отримаємо от таке сонячне поле, воно ззаду, і таке саме маємо ще і спереду. Тут у нас тринадцять та тринадцять сонячних панелей, тому що вони дуже низьковольтні і можна буде поставити на однофазну Дею, дванадцять кіловат, до речі, буде, аж тринадцять штук, і все одно лишаємо ще п'ятнадцять відсотків на запас на зиму. А по потужності тут, до речі, п'ять і сім кіловата кожне поле. Тобто разом це трошки більше, ніж одинадцять кіловат, і цього цілком буде достатньо для такого магазину. Провода у нас через гофру, зайшли туди зверху, через стіну і попали аж в щит безпеки. І ось, до речі, ми бачимо, що воно вже під'єднане, наше сонячне поле. Щит безпеки Хайгер, два сонячних захиста, якщо ви бачите, ну бо два сонячних поля. Реле напруги, бо мережа погана, ну і два ел еф пі акумулятора загальної ємності тридцять два кіловати. І тепер цей магазин може шість-вісім годин легко працювати на автономії, а коли буде сонце, ще економити свої кошти.